Привіт! Це буде коротке відео про те, чому інколи не працюють якісь пропрацювання. Або, наприклад, ви звертаєтесь до спеціаліста, а результату ви не відчуваєте. Тому що є така штука, як вхід в проблему. Тобто, грубо кажучи, це як ключик до вашої підсвідомості. Я зараз зроблю приклад про свого чоловіка, і ви зрозумієте, про що я. Мій чоловік військовий, і я підсвідомо йому багато роблю переналаштувань, скажімо так. І я шукала ключики оці. І я пам'ятаю, як я така, я повинна була знайти ключ до слова щось по типу задачі. І я така: задача, завдання нет, задача нет, ціль, бажання нет. І щось із цього, ні, завдання пройшло. Тобто, коли я про щось йому робила переналаштування, що б я не говорила, якщо я правильне слово не сказала, то воно не проходить. Всі ті установки, які ви завантажуєте, вони не проходять. Бо, грубо кажучи, це не про вас. А, наприклад, я відчуваю, яке саме слово для вас треба підібрати, щоб воно до вас пролізло. Я ще пам'ятаю, коли я вчилась на енергетичного кінезіолога, я вчилась це очно в Києві, в нас провірялося, що саме, наприклад, дає вхід в проблему, тобто можливість її вирішити. Уявіть, що у вас кожна проблема – це якась кімната. І от вам треба ключ до дверей підібрати саме той, щоб ви змогли відкрити ті двері і поприбирати в тій кімнаті. І от оцей ключ – це найважливіше. Наприклад, якщо для вас щастя не так важливо, а радість важливіша, то ви скільки б не говорили установок про щастя, воно вам не зайде. Вам треба заходити через радість. Або, наприклад, страждання, може, вам не підходить слово, може, вам біль більше підходить слово, щоб пропрацювати якусь проблему. Тому шукайте саме, на які слова реагуєте ви. Не беріть шаблонні якісь установки. Ці шаблонні установки, вони вже давним-давно не працюють. І ті, хто працює з шаблонами, воно також не працює. Підбирайте саме своє слово. У нас навіть на енергетичній кінезіології є барометр поведінки. Можете забити в гуглі барометр поведінки. Там є емоції, відчуття, які ви через ці емоції, відчуття перевіряєте, відчуваєте, на що саме ви реагуєте тілом. Ви можете реагувати тілом. Якщо ви не відчуваєте, не бачите щось там додатково, ви аналізуєте, на що ви реагуєте своїм тілом. Десь воно у вас виявило дискомфортне якесь слово, десь воно відштовхнулося, десь подалося вперед, десь воно визвало тремор, десь такі промелькнули якісь там мурашечки. Оці всі реакції відслідковуйте. І коли ви щось робите, коли вас щось задіває, відслідковуйте, що саме в цій проблемі вас заділо. Ви можете взяти якусь проблему, наприклад, там, у вас там сьогодні сталася якась ситуація. Ви берете Так, в цій ситуації там я розізлилась на того, нема реакції в тілі, значить не то. А той мене образив, нема реакції в тілі, значить не то. Якщо ви не можете не брати конкретну ситуацію, ви берете, наприклад, щось додумуєте, чому ви могли би зреагувати, якщо ситуація вам не відгукується, але ви на неї зреагували. Значить, якась установочка в вашій голові, підсвідомості зреагувала на ситуацію. Але ситуація просто явилася тригером або тим схожим, яке визвало у вас якісь емоції. От які емоції у вас визвала та ситуація, от на це і звертайте увагу, бо ваші емоції і ваші відчуття – це і є вхід в проблему. Просто чисто через емоції і відчуття можна також працювати. А для тих, хто працює з установками і ловить конкретно текстові установки, там у вигляді речення, у вигляді словосполучення, отут треба підбирати конкретні слова, які резонують саме вам. Якщо що, в травні я запускаю знову наставництво, тому, будь ласка, хто хоче себе пізнати, хто хоче прибрати ці родові установки, програми, блоки, які вас підсвідомо блокують, будь ласка, звертайтесь, більше інформації в інст.